Рахуй гроші стиха, не знатимеш лиха. В обласному департаменті соцполітики підраховують кошти, спрямовані на виплати субсидій та інших допомог. Торік загальна сума державної допомоги на оплату житлово-комунальних послуг для понад сотні тисяч сімей склала майже півтора мільярди гривень. Цього року кількість бажаючих оформити субсидію та пільги зросла вчетверо. Відтак необхідних державних коштів треба більше – майже два мільярда гривень. Однак не всі прикарпатці подають достовірну інформацію щодо власного матеріального стану.
Не всі добросовісні, і є факти під час перевірок наших соціальних інспекторів, з'ясовується, що люди або не в повному обсягу дали інформацію, або та інформація не носила повного змісту, і виплати, які людям прийшлось, приходиться в певній мірі повертати.
Повернення йде шляхом реструктуризації того боргу або шляхом одноразового повернення, якщо там невеличкі суми. Є випадки, коли ті суми великі, коли людина десь не погоджується, значить, ті питання ви вирішуєте в судовому порядку.
Цього року Прикарпаття отримало на двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень більше, ніж потрібно на виплату субсидій, саме через недобросовісних мешканців області. Наразі повернуто трохи більше половини боргу. Мешканці регіону, котрі претендують на субсидію, повинні пам'ятати, соціальні інспектори перевіряють у відповідних держструктурах правдивість поданих відомостей.
Одним з порушень, таких, які дуже часто у нас зустрічаються, це є працюючі пенсіонери. Людина, маючи третю групу інвалідності, з одної сторони ніби соціально захищена, вона дає інформацію, підтягуємо з пенсійної бази, бачимо, перевіряємо. А тут вона десь пропрацювала.
З початку року до департаменту соцполітики задля отримання фінансової допомоги від держави звернулися понад сто тисяч людей. Понад тисячу з них приховали від соцпрацівників свої реальні доходи. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.